На Косівщині двоє чоловіків забили товариша до смерті. Вони щось не поділили, спілкуючись за чарчиною на житейські теми.
Вони розповідають, що вони зібралися цього чоловіка вдома, розпивали спиртні напої, під час яких у них виникли суперечки, вони почали сперечатися і почалася бійка. Внаслідок цієї бійки чоловік отримав тілесні ушкодження, перелами ребер, побої голови.
Від тілесних ушкоджень 46-річний чоловік помер. Коли приятелі зрозуміли, що той не дихає, сховали тіло тут таки в нежитловому приміщенні на обійсті вбитого. Через 2 дні труп чоловіка виявив його односелець. Він викликав міліцію, доволі швидко ті встановили осіб, причетних до вбивства. 34-річний та 46-річний мешканці того ж таки села. Один із них знався з убитим ще зі школи.
Конфлікти виникали раніше між вами?
У дитинстві. Ще коли до школи ходили, це таке.
То який конфлікт?
Не, так якось було, що вони били мене там.
Підозрювані не стали заперечувати своєї вини та розкаялися в скоєному.
А він мене обізвав,
Яким словом?
а він сказав, що штепунько мені. Мене це обідало.
Угу.
Я взяв і вдарив його один раз.
Тепер, так?
Так.
Куди вдарили?
Сюди.
Рукою чи ногою?
Ну,
Наразі відкрито кримінальне провадження за частиною 4 статті 121 Кримінального кодексу України «Умисне тяжке тілесне ушкодження, що призвело до смерті потерпілого». Підозрюваним загрожує позбавлення волі строком від 7 до 10 років.